Шановні брати та сестри, радий вітати вас в цей вечірній час з роздумами продовження книги пророка Даніїла, Сон Навуходоносора, Великий істукан. В Великому істукані Бог відкрив через пророка Даніїла, через сон царя Навуходоносора відкрив історію нашої землі і його закінчення. Чим все це закінчиться? На сьогодні ми будемо розглядати частину пальці істукана, 10 пальців. Даниїла, 2 глава, 41, 42, 43 вірш. А що ти бачив? Ноги і пальці на ногах частково гончарної глини, а частково із заліза, то буде царство роздільне, в ньому залишиться трохи міцності заліза, тому що ти бачив залізо, змішане з гончарною глиною. І як пальці ніг були частково залізні, а частково глиняні, так і царство буде частково міцне, частково крихке. А що ти бачив залізо змішане з гончарною глиною, то це означає, що вони змішаються через людське насіння, але не зіллються одне з одним, як залізо не змішується з глиною. Зараз, любі друзі, ми проживаємо цей період, коли в пальцях <clears throat> Навуходоносора якраз це наш час. Хотів би підмітити, що це не одне місце в Біблії, де згадується про 10 європейських незалежних государств, які будуть в періоді останніх днів історії Землі. Даниїла 7 глава, 24 вірш пише, теж про них згадується дуже коротко. А 10 рогів означає, що з цього царства постануть 10 царів. 24 вірш, 7 глава Даниїла. Це одна й та ж сама картина, продовження якої Даниїл описує для нас з вами. І ще одне місце, де я хотів звернути вашу увагу, це написано у книзі Йоанна Богослова, це Відкриття, 12 глава, 3 вірш. Частково. «І з'явилося інше знамення на небі, ось великий червоний дракон з сімома головами і 10 рогами». Знов число 10. Знов цей звір і знов це походження з Римської імперії. Хотілося з вами зробити перелік цих незалежних, ну, можна так сказати, незалежних, які весь час пробують об'єднати себе, і навіть ми читали в пророцтві написано, що через поєднання сімейних стосунків, через змішання людського роду вони будуть старатися якось цю могутність Римської імперії якось відтворити, але цього в них написано не вийде, тому що глина і залізо, тобто римське правління і сьогодення, так скажімо, часу європейського правління, воно не об'єднається, воно не стане єдиним цілим, воно буде частково крихке, частково желізне. Перша країна – це у нас є Італія, друга Франція, третя Англія, четверта Германія, п'ята Австро-Венгрія, шоста Голландія, сьома Бельгія, восьма Швейцарія, дев'ята Іспанія і 10-та Португалія. Це ті 10 країн, які ми зараз бачимо об'єднані в Євросоюзі, але вони не є міцними і вони ніколи не будуть міцними, такими, як колись це було при Римській імперії. Хочу ще, браття і сестри, зазначити, що ми проживаємо цей час, коли, я вже би так сказав, приходить кінець цим пальцям. І це дуже надихає людей, які чекають повернення Царства Божого і правління Божого. І всі, які живуть на землі, люди вже жадають якогось нормального життя, яке буде мати походження від Бога, буде мати наповнення без лютості, без знущання, без всього того, чого ми бачимо на сьогоднішній день. Дякую вам за те, що ви були з нами. Продовжуйте, ми потім будемо далі розбирати, що станеться з цими державами, який буде їхній кінець у наступних наших зустрічах. Всім з миром Божим.